І поки учасники готуються до кваліфікаційних заїздів, нагадаємо про нашого генерального спонсора, це офіційний дилер компанії Renault, компанія ю ер ка, автосалон на вулиці Богдана Хмельницького. Традиційно ця фірма разом з Renault, з компанією Renault, ці дві компанії надають призи і грошові, в тому числі для наших учасників. Партнером акції є ресторан та нічний клуб «Лайм». Смачна кухня та запальна музика на вулиці Пасічній, двадцять два.
Але вони свистіти не прокинься.